Запросити наших воїнів на матч. Це гравці, е, це бійці, які служили в місті Маріуполь, е, несли службу в прикордонних військах в секторі М, е, бійці з Чопа, Мукачева, Львова та Мостиська. Адже коли ми їздили їх провідувати, бачили, що які в них були, скажімо, очі, те, що ми їх, до них приїхали. І ми особисто разом з федерацією вирішили е, цих хлопців запросити особисто на матч. І, звичайно, нам дуже приємно, що вони завтра будуть на матч і будуть нас підтримувати. Адже вони наші герої, і так само їхня підтримка для нас, так само, як і наша для них, дуже важлива. Так що ми дуже задоволені, що хлопці завтра будуть на матчі.
І, власне, ініціатива була Артема зробити ось такі запрошення, де розписалися гравці збірної. Це запрошення до квитка на цей матч Україна-Білорусь. Наші гравці тут розписалися для того, щоб хлопцям, які зараз на ротації, які відслужили на фронті, щоб їм було приємно. Національна команда особисто запрошує цих п'ятдесят хлопців, які завтра будуть на матчі.